Млинчики – це коронне блюдо їхнє. З сиром кисломолочним і з м'ясом.
Їх, говорить волонтерка Надія Ануфрієва, захисники замовляють найчастіше. На столі в їдальні готові й інші страви, які відвідувачі можуть обрати.
Будь ласка, сметана там.
Хорошо.
Воно, бачите, де сметана?
Дякуємо.
Будь ласка, сало, все там є.
Пані Надія розповідає, як тільки почалася повномасштабна, разом із односельчанками пригощали військових випічкою, бутербродами, чаєм та кавою. А з першого березня дві тисячі двадцять другого організували для них повноцінне харчування.
Ми відкрили свій маленький волонтерський пункт. Це у нас було багато жінок. В більшості я вдома пекла, жарила все, а вони були в волонтерському, варили їсти, їм борщ, ну, каші все варили.
Відвідувачів, додає, не бракує.
Один одному переказували, і так у нас військові почали їздити до нас більше, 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 більше і більше людей ми почали годувати. І я встаю в п'ять кожного дня в п'ять ранку, приходжу сюди і починаю готувати. Дівчата мої теж приходять і теж готують.
Їхня мета, говорить, як і колись, не змінилася – дарувати захисникам турботу і вдячність.
Я завжди готую з хорошим настроєм, а як я можу поганим настроєм готувати? Я йду сюди сама, мене ніхто не заставляє. І людину не можна заставити, щоб вона йшла сюди.
Незмінний помічник Надії, каже жінка, її чоловік Роман, а ще люди, які привозять продукти, допомагають купувати кухонне начиння, допомагають готувати. Коли є такий результат, каже жінка, то ці два роки минули не дарма.
Дуже дякую вам за такі смачні страви, які для нас робите. Хай вас береже Бог. Не болять руки.
Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.